Спрюс Гарбор, штат Мен, дві тисячі одинадцятий рік. Якогось дня посеред другого тижня Молі стає зрозуміло, що навести лад на горищі означає витягти речі, роздумувати над ними кілька хвилин, а тоді повертати їх на місце трохи акуратнішим стосиком. Серед двадцяти з гаком коробок, які вони з Вів'єн встигли розібрати, лише кілька пліснявих книжок і трохи пожовтілої постільної білизни були визнані надто зіпсутими для зберігання. «Навряд чи я вам дуже допомагаю», – каже Моллі. «Що ж, це правда», – відповідає Вів'єн, – «але ж я допомагаю тобі, хіба ні? То що, ви вигадали несправжнє діло, щоб зробити мені послугу? Чи, напевно, Террі?» – підморгує Моллі. «Виконую свій громадянський обов'язок. Ви дуже шляхетна». Сидячи на підлозі горища, Моллі одна за одною виймає речі зі скрині з кедрового дерева, а Вів'єн вмостилася на стільці поруч неї. Брунатні вовняні рукавички, зелена оксамитова сукня з широким поясом стрічкою, біленька кофта, Енн із зелених дахів. «Дай мені ту книжку», – просить Вів'єн. Вона бере зелений томик у твердій обкладинці з золотим тисненням і олівцевим малюнком дівчинки, зібраним у вузол пишним рудим волоссям на обкладинці, і розгортає її. «О, так, я пам'ятаю», – каже вона. «Я була майже одного з героїнею віку, коли вперше прочитала цю книжку. Її мені дала вчителька, моя улюблена. Ну, я про неї вже згадувала. Міс Ларсен». Вів'ян повільно гортає книжку, зупиняючись то тут, то там. Ен так багато говорить, правда? Я була куди сором'язливіша за неї. Вона підводить погляд. А ти? Перепрошую, я її не читала. Ні, ні, я не про це. Ти була дитиною сором'язлива? Що я таке кажу? Ти й досі дитина. Я маю на увазі, коли була мала. Ну, не те, щоб сором'язлива. Я була тихенька. Обачна, додає Вів'ян. Спостережлива. Молі обдумує ці слова. Обачна? Спостережлива? Чи й справді вона така? Якийсь час після того, як загинув її батько, і після того, як її забрали, чи точніше забрали маму, важко сказати, що сталося перше, і чи не було це одночасно. Вона зовсім перестала говорити. Усі її зауважували та обговорювали, але ніхто не питав її думки і не слухав, коли Молі її висловлювала, тож вона перестала намагатися її донести. Саме тоді вона прокидалася вночі й вставала з ліжка, щоб піти в батьківську спальню, та усвідомлювала, що в неї немає батьків.
Ну, ти й тепер не дуже говірка, правда ж? Каже Вів'ян. Але я бачила тебе на дворі, коли Джек тебе привіз, і твоє обличчя... Літня пані піднімає свої вузлуваті долоні, змахуючи пальцями. Аж світилося. Ти без зупину щось говорила. Ви за мною підглядали? Звісно. А як інакше мені хоч щось про тебе дізнатися? Молі виймала речі зі скрині і складала їх у стоси – одяг, книжки, різні дрібнички, загорнуті в старі газети. Але тепер вона сидить навпочіпки й дивиться на Вів'ян. Ви кумедна. У цьому житті мене по-різному називали Люба, але кумедною – ніколи. Закладаюся, що називали. Хіба що за моєю спиною. Вів'ян закриває книжку. Мені здається, ти любиш читати. Я не помиляюся? Молі знизує плечима. Її любов до читання здається справою особистою, що має залишатися між нею і героями книжок. Тож яка твоя улюблена книжка? Та я не знаю. У мене немає улюбленої. А я думаю, що напевно є. Таким людям, як ти, це властиво. Що ви маєте на увазі? Вів'ян прикладає руку до грудей, її рожевуваті нігті здаються ніжними, як у дитини. Я ж бачу, що ти чутлива. Глибоко все переживаєш. Моллі міняється на лиці. Вів'ян дає книжку Моллі в руки. Не сумніваюся, що вона здасться тобі старомодною і сентиментальною. Але мені хочеться, щоб ти її мала. Ви даруєте її мені? А чому ні? На своє здивування Моллі відчуває, як до горла підступає клубок. Вона сковтує, стримуючи його. Яка дурня! Літня пані дала їй плісняву книжку, яка їй ні до чого, а вона розгубилася. Напевно, критичні дні не за горами. Молі докладає зусиль, щоб вираз її обличчя її не виказав. Що ж, спасибі, відповідає вона байдуже. Це означає, що мені доведеться її прочитати? Безумовно, я влаштую перевірку, каже Вів'ян. Якийсь час вони працюють майже в тиші. Молі витягає котрусь річ, ясно-блакитну кофту в заплямовані й вицвілі квіти, брунатну сукню без кількох ґудзиків, бузковий шарф й одну рукавичку до нього, а Вів'ян зітхає. Напевно, немає сенсу це залишати. А тоді неминуче додає: покладімо до тих речей, щодо яких ще треба вирішити. Відтак ні з того, ні з сього Вів'ян питає: то де тепер твоя мама?
Моллі звикла до таких раптових запитань. Вівіан має схильність продовжувати обговорення, початі кілька днів тому, з того місця, на якому вони зупинилися, наче робити так цілком природно. А хто зна? Вона щойно розкрила коробку, яка на радість має такий вигляд, наче її буде легко позбутися, десятки запилених складських книжок з тисяча дев'ятсот сорокового по тисяча дев'ятсот п'ятдесятий. Безсумнівно, у Вівіан немає причин за них триматися. Це можна викинути, як думаєте? Питає вона, витягнувши тонкий чорний записник. Вівіан бере його з її рук і гортає. Ну, вона змовкає і підводить погляд. А ти її шукала? Ні. Чому? Моллі пронизливо скидає оком на Вівіан. Вона не звикла до таких прямих питань. Власне, ні до яких не звикла. Єдина людина, що так прямо з нею розмовляє, це соціальна працівниця Лорі. А та вже знає подробиці її життя. Хай там як, Лорі не питає її чому, її цікавить лише наслідок і напучування. Але Моллі не може огризнутися на Вів'ян, що як-не-як врятувала її від колонії. Якщо порятунком можна назвати п'ятдесят годин прискіпливих розпитувань. Моллі відкидає волосся з очей. Не шукала, бо мені байдуже. Справді? Справді. Ані трохи не цікаво? Ні. Чомусь я в це не вірю. Моллі знизує плечима. Хм, бо, власне кажучи, мені здається, що ти злишся. Я не злюся, просто мені байдуже. Моллі витягає стосик записників із коробки й гупає ними об підлогу. Віддамо на макулатуру? Вівіан гладить її по руці. Напевно, цю я залишу, каже вона, як наче дотепер не казала такого про всі інші коробки. Вона пхає носа в мої справи, каже Моллі, притуляючись лицем до Джекової шиї. Вони у його Сатурні, вона сидить на ньому згори на відкинутому передньому сидінні. Сміючись, лоскочучи її щоку щетиною, він питає. Що ти маєш на увазі? Його руки прослизають їй під сорочку, і він гладить її боки. Лоскітно, пищить вона, звиваючись. Мені подобається, коли ти отак вигинаєшся. Молі цілує його в шию, в темну пляму на підборідді, в куточок губ, в густі брови, а він притягає її до себе ближче, проводить руками по її боках, під маленькими грудьми, обхоплює їх долонями.
Я й крихти не знаю про її життя і не хочу знати, але вона очікує, що я розкажу їй усе про своє. Ой, годі, що тобі з того? Якщо вона трохи більше про тебе знатиме, може, поводитиметься привітніше. Може, години минатимуть трохи швидше. Напевно, їй самотньо, хочеться з кимось поговорити. Моллі кривиться. Прояви трохи чуйності, муркоче Джек. Вона зітхає. Я не мушу розважати її оповідками про своє паскудне життя. Усі не можуть бути багаті й жити в хоромах. Він цілує її в плече. Тоді підійди з іншого боку, став їй питання. Нащо це мені? Вона зітхає, гладячи пальцем його вухо, доки він не повертає голову й кусає його, а тоді обхоплює губами. Він простягає руку і хапається за важіль, і спинка сидіння різко опускається. Молі незграбно на нього падає, і вони обоє починають сміятися. Зсовуючись у бік, щоб їй вистачило місця на задньому сидінні, Джек каже: «Просто роби те, що треба, аби відпрацювати свої години. Згодна?» Повертаючись на бік, він проводить пальцями по поясу її чорних легінсів. «Якщо тобі це не вдасться, можливо, мені доведеться знайти спосіб потрапити в колонію разом з тобою. А від цього нам обом буде несолодко. Як на мене, не так і погано». Спускаючи її пояс нижче, він каже: «Ось кого я шукаю», і обводить контури витатуйованої черепахи у неї на стегні. Панцир черепахи загорнений овал, розділений навпіл, наче щит, із роменом з одного боку й індіанською закруткою з другого, а лапи розкинуті загостреними арками. Нагадай-но, як звати цього малого? У нього немає імені. Я назву його Карлосом, каже він, нахиляючись і цілуючи її стегно. Чому? У нього такий вигляд, як у Карлоса, правда ж? Бачиш його маленьку голову? Він наче киває, мовляв, «Як життя? Привіт, Карлосе!» каже він фальцетом із акцентом, торкаючись черепахи вказівним пальцем. «Як справи, чуваче?» Ніякий це не Карлос, це індіанський символ, мовить вона трохи роздратовано, відштовхуючи його руки. Ой, та ну, визнай, ти була п'яна і вибрала якусь випадкову черепаху. Тобі під руку так само легко могло потрапити закривавлене серце або якісь несправжні слова китайською. Це неправда. Черепахи означають дещо дуже особливе в моїй культурі.
Та ну, принцесо воїне, наприклад. Черепахи носять свої домівки на спині. Проводячи пальцем по тату, Молі розказує йому те, що розповів їй батько. Вони водночас відкриті й приховані, вони символ сили й стійкості. Це дуже глибоке твердження. А знаєш чому? Бо я дуже глибока. Справді? Так, відповідає вона і цілує його в губи. Взагалі, я зробила це тату, бо коли ми жили в Індіан-Айленді, у нас була черепаха на ім'я Шеллі. Он воно що. Ага, от тільки я не знаю, що з нею сталося. Джек кладе долоню їй на стегно. Я певний, що з нею все добре. Хіба черепахи не живуть років зі сто? Якщо сидять в акваріумі та їх нікому годувати – ні. Він нічого не відповідає, просто обіймає її за плечі і цілує її волосся. Вона вмощується на сидінні поряд із ним. Вітрове скло запітніло, ніч темна, й у Джековому Сатурні вона почувається закутаною, захищеною, як черепаха в панцирі.